Три прикарпатські підприємства, які забезпечують теплопостачання, збільшили борги за спожитий газ. Двоє з них лише за жовтень заборгували майже мільйон гривень. Керівники Калуського та Коломийського районів пообіцяли сплатити за спожите паливо до кінця місяця. Серйозніша проблема в івано-франківських тепловиків. За минулий місяць Теплокомуненерго збільшило борг на вісім мільйонів гривень. Місцева влада знає, як погасити лише шість з них.
Для покриття цього боргу є резерви у вигляді різниці в цінах на суму чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч і два мільйони живих коштів. Ми готові заплатити ці два мільйони, а два мільйони заходимо в борг. Це виникає в результаті касового розриву, тому що в листопаді споживання газу йде, а оплата поступить тільки в грудні.
Якщо борг за газ зростатиме, івано-франківці можуть залишитися без тепла у пік зими. Теплокомуненерго, стверджує Микола Палійчук, можуть відключити вісімнадцятого січня або ж восьмого лютого, після першого або другого туру президентських виборів.
Коли ми за два місяці нарощуємо вісім мільйонів, я бачу, це вже проблема. І серйозна проблема. І, і не, не дай Бог, січень-лютий ми е, в сам пік зими залишаємо людей без опалення. А там, повірте, всім буде все рівно вже. Кран перекриють і все.
Загалом Теплокомуненерго заборгувало за спожитий газ п'ятдесят мільйонів гривень. Це понад дев'яносто відсотків від загальнообласного боргу перед державною компанією «Газ України».